Добрий день, шановні друзі. Пробачте, я розумію, що всі вже уставші, але трішечки вашої уваги прошу. Я вам розкажу про обладнання, яке презентує компанія SocTrade для контролю якості. Компанія SocTrade розташована в Одесі, і ми є ми на ринку вже двадцять років, і ми є представниками багатьох компаній з Європи, з Америці, з Японії. Але сьогодні я зверну вашу увагу в першу чергу до обладнання компанії Perten Instruments, яка саме зараз знаходиться в процесі ребрендинга на компанію PerkinElmer. Тобто PerkinElmer придбав е, компанію Perten, і я впевнений, що е, багато наших е, друзів є, які знають вже компанію Perten, але е, зараз це буде PerkinElmer, і я буду вже більш вас орієнтувати, що ми при, е, пропонуємо PerkinElmer. В першу чергу я хочу з вами поговорити про інфрачервоні аналізатори. А зараз на ринку багато різних виробників і різних моделей аналізаторів інфрачервоних, але аналізатори сімейства Inframatic – це, я впевнений, найкращі інфрачервоні аналізатори на ринку. І в першу чергу потрібно сказати, що тривалість одного вимірювання найкраща в, во всьому сегменті аналізаторів цілого зерна. Оцей аналізатор Inframatic дев'ять тисяч п'ятсот, як ви бачите, був синенький Perten, став зелененький PerkinElmer, аналізує ціле зерно лише за тридцять секунд. Вам не потрібно нічого налаштовувати, ви просто обираєте на дисплеї назву культури, яку вам потрібно аналізувати, і аналізатор сам підлаштовує свої внутрішні Ну, ну, пробачте, підлаштовує свої налаштування під цю, під ту культуру, яку ви обрали. І за тридцять секунд ви отримаєте повний результат. Ну, ці основні показники: білок, волога для пшениці, клейковина, звичайно, олійність, клітковина, ну і там є декілька інших показників для різних культур, але це е, саме, саме те, що потрібно кожному на елеваторі при прийманні. І я е, знов зверну вашу увагу на тридцять секунд, тому що е, багато аналізаторів, які кажуть, це все експрес, це е, п'ятдесят секунд, це там півтори, е, півтори хвилини. А тут, якщо у вас в сезон стоїть величезна черга з вантажівок, то двадцять секунд від тридцяти до п'ятдесяти секунд – це значний отрезок часу, який вам прискорює роботу вашого елеватора. Але PerkinElmer виробляє не тільки такий аналізатор, і є із, із того ж сімейства інфраматиків аналізатор, який можна взя-, можна використовувати як в лабораторії, так і можна взяти з собою до поля. І саме в полі безпосередньо відібрав пробу, відібрав зразок зерна, проаналізувати його на саме такі ж показники, але це більш простий аналізатор, там потрібно вручну змінювати кювету, і тут тривалість аналізу вже півтори хвилини. Але це така недорога техніка, яка може бути корисна, ну, як, коли вам потрібно зробити, наприклад, мапу ваших полей. Найпотужніший і найбільш універсальний аналізатор виробництва PerkinElmer – це інфрачервоний аналізатор D A сім тисяч двісті п'ятдесят. Він аналізує не тільки ціле зерно, але і продукти переробки. Це шроти, макухи, рід-, рідкі олії і багато інших продуктів, комбікорми. Такий аналізатор може бути корисний, якщо у вас, крім елеватора, є, наприклад, переробний завод, щось таке. То для елеватора, може, він, ну, зайвий, скажімо так, але для кожного приладу є своя аудиторія. А, а ось цей аналізатор – це найбільш популярний аналізатор компанії Perten PerkinElmer в Україні. Їх працює в країні вже понад дві сотні таких аналізаторів. Це вимірювач вологи та натури. Ви можете сказати, що ну що, волога та натура – це не дуже багато вимірюваємих показників, але перевага цього аналізатора в тому, що можна робити, робити аналіз зразка з температурою від мінус двадцяти до плюс сорока градусів за Цельсієм. Тобто можна приймати зерно в мороз, можна приймати зерно в спеку, можна аналізувати тепло зерно після сушарки. І не потрібно робити ніякої додаткової пробопідготовки. Ви засипаєте зерно в приймальну, в приймальне відділення і за десять, за десять секунд отримаєте результат. Зверну вашу увагу на те, що цей аналізатор дуже популярний у виробників кукурудзи, тому що коли в осені, в, на початку зими йде кукурудза з, висо-, з дуже високою вологістю до тридцяти п'яти відсотків і е, к тому ж йде холодна кукурудза, е, більшість аналізаторів вологи дають велику похибку, там три-п'ять відсотків, і це не є, ну, скажімо, впевненим результатом. А Акваматик, саме тому, що в ньому є температурна компенсація, дає вам похибку на таку, таких високих показниках вологи, як там тридцять-тридцять п'ять, ну, один відсоток може не більше. Так, В- І знов повернемося до назви Пертен. Е, Якщо ви е, робите, хтось з вас робить аналіз числа падіння в пшениці, то ви знаєте, що е, с- е, називається цей аналіз активність альфа, в, в, м, активність альфа-амілази за методом Пертена-Хагберга. Так ось Пертен – це бу- була людина, яка е, внедрила цей метод е, сімдесят, е, шістдесят-сімдесят років тому. І Пертен – це був перший виробник, який зробив е, аналізатор числа падіння. І всі інші аналізатори числа падіння у світі – це вже, ну, скажімо, копії з аналізатора, який зробив Пертен. Тому Пертен е, до, до сих пір е, залишається е, з- м, головним виробником е, приладів для визначення числа падіння, скажімо так, е, законодавець моди в, при-, в приладах числа падіння, і там дуже багато м, додаткових е, опцій в цьому приладі, в м, програмному забезпеченні. Е, Ви можете робити аналіз па- партій, аналіз е, суміші і, і, і багато іншого. Тобто це найкращий аналізатор в світі. Ну і, і ще один аналізатор, який робить PerkinElmer, це механізоване відмивання е, клейковини. Все ніяк не можемо ми е, відмовитися від ще радянського ГОСТу. Його е, кожного року кажуть, що, кожного року кажуть, що все більш не буде е, ручної, від, ручного відмивання клей, клейковини. Ну і може, зараз ми вже дійш-, дійшли до того моменту, коли е, ручне відмивання залишається у минулому, і все більш і більш елеваторів і переробних заводів е, переходять на механічне відмивання. Так ось система Glutomatic – це теж була перша в світі розробка компанії Perten Instruments, і зараз нова модель, яка три роки тому почала е, вироблятися, Glutomatic дві тисячі, там повністю автоматизований процес, е, Це все зв'язується з вагами, з системою один ес і мінімальний вплив людського фактору на аналіз саме в цій моделі. Ну і для аналізу і числа падіння, і вологи PerkinElmer виробляє млини, і дисковий млин, і молотковий млин. Це все, ну, в, в лінійці компанії PerkinElmer. І останнє, про що я хочу вам сказати, це вже обладнання іншого американського виробника Neogen Corporation. Це система для експрес-визначення мікотоксин, мікотоксинів в зразках пшениці, ячменю, кукурудзи, ну, в, в любой сировині. За десять-п'ятнадцять хвилин можна визначити вміст всіх шести основних мікотоксинів. Це імунохроматографічний метод, тобто вам потрібно просто подрібнити зразок в звичайному лабораторному млину, як в каво, в кавомолці, і потім йде екстракція дистильованою водою, додаєте спеці-, спеціальний реагент і з тест-смужкою отримуєте количественний результат в пі пі ем або пі пі бі, ну це залежить від того, з яким саме токсином ми зараз працюємо і які там пе де ка. Тобто це обладнання, яке може собі дозволити самий простий елеватор, а зараз, коли йде великий поток зерна на імпорт в Євросоюз, на, на експорт, пробачте, в Євросоюз, жорсткі нормативи Євросоюзу потребують сертифікацію про відсутність мікотоксинів. Тому зараз дуже велика зацікавленість саме в цих аналізах. Ну, взагалі, це все, що я хотів вам розповісти. І ще скажу, що в компанії SocTrade в нас в Одесі зараз відкритий демонстраційно-консультаційний центр, в якому всі ці прилади, про які я вам казав, завжди є в наявності. Ви можете Приїхати до нас в Одесу. Ми проводимо семінари, тренінги не тільки для наших користувачів, але і для тих, хто зацікавлений в підвищенні кваліфікації. Наприклад, надаємо консультації, делим, наш досвід відкритий, і ми з кожним із вас готові цим досвідом поділитися. Наша адреса, ось, звичайно, ми робимо повну технічну підтримку, гарантійне, післягарантійне обслуговування, методичну підтримку.
Яке питання?
І також необхідно сказати, що всі прилади, які ми пропонуємо, внесені до Держреєстру з засобів вимірювальної техніки, пройшли процедуру оцінки відповідності. Так що ми будемо раді бачити всіх вас в Одесі, будемо раді відповісти на ваші питання по електронній пошті, за телефонами і так далі, і так далі. Дуже дякую організаторам, дуже дякую всім вам за увагу. Всього нам вам найкращого і буду радий відповісти на ваші питання, якщо вони є.